Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую смачнючу страву, а ще й корисну шарлотку. Але не звичайну, в тому вигляді, в якому ви звикли, а з капусти. Що нам знадобиться? Саме капуста, морква, цибуля. У мене завалявся перчик, його не обов'язково, це опційно. Приправи потім розкажу, яйця, борошно у мене цільнозернове, сіль, перчик. Так, перше почистимо цибулю. Робиться все дуже швидко. Беремо цибулю, будемо нарізати кубиком, а потім поки поставлю розігрівати пательню. Ось таким кубиком невеличким нарізаємо цибулю. Ми нарізали на великій оцій терці, натримо морквину. Олія розігрілась, додамо сюди цибулю. І пару хвилин її підсмажимо. Цибуля наша підсмажилась пару хвилин. Тепер додамо сюди ось трішки перчику і моркву. І також разом протушкуємо пару хвилин. А тепер підготуємо капусту. Я беру ось таку тертушку, ви можете просто порубати ножем. Я буду це робити за допомогою такої тертки. Овочі наші притушилися, додамо сюди ось нашу порізану капусту. Тут приблизно дев'ятсот грам кілограм. Ось так. Ось так зараз обережно перемішаємо і дамо їй притушкуватися. Воно зменшиться в об'ємах, звичайно. На цьому моменті присолимо наші овочі, додамо свежемеленого перцю, у мене суміш перців, прованських трав, десь чайну ложечку. І обов'язково копченої паприки солодкої. І також все перемішаємо. Друзі, ось бачите, вже ось так притушились наші овочі, зменшились в об'єму капуста. І ще трошки, я думаю, хвилин п'ять притушимо. Поки овочі тушимо, приготуємо нашу заливку. Розіб'ємо п'ять яєць і далі розкажемо трошки солі. І просто вінчиком зіб'ємо яйця. Додамо борошно. У мене тут три столові ложки. Нагадаю, цільнозернове борошно. Можете класти будь-яке за своїм смаком. Я роблю цю шарлотку таку, щоб вона ще була і трішки-трішки дієтичною. Додамо ще сюди розпушувача, десь пів чайної ложечки. І також разом перемішаємо. Друзі, овочі наші вже протушкувались, готові. Тепер їх просто відставляємо, щоб вони охолонули. Тісто в нас вже готове. І зараз ставимо розігріватись духовочку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Друзі, капуста наша охолола. Додаємо сюди її прямо в наше, ну, таке тісто. Тепер гарно перемішаємо.
Ну, рахуйте, тут одна начинка, тіста це майже немає. Друзі, в мене силиконова форма двадцять чотири сантиметри. І будемо сюди викладати наш майбутній пиріг шарлотку. Ось виклала я у форму. Нагадаю, духовка розігріта сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Ставимо в духовку десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Друзі, тридцять п'ять хвилин провів у духовці наш пиріг. Шарлотка, називайте як хочете, пахне неймовірно, повірте, і смак дуже цікавий, і все дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!